Мусимо оце побачити, що ми відповідальні за себе самих. І ніхто інший за нас не відповідальний. Бо то тепер популярно кажуть, о, психологія і всяке інше, кажуть, мене в дитинстві зранили, і тепер я поводжуся безглуздо. Та ти вже дорослий чоловік чи жінка, при чому тут в дитинстві зранили? Та то треба якось це переборювати, виходити з цього. Для чого тоді сповідь, святе причастя, святі тайни, духовні розмови і всяке інше. Залишай це, переборюй. Зрештою, вдайся до Господа Бога, щоб ласка Божа тебе переповнила. А ні, мене зранили, тепер я так поводжуся. Дехто безглуздо, а дехто нахабно поводиться. То невідповідальні батьки каже, мене так виховали в дитинстві, тепер я буду до... Вже сімдесят років. Куди? Та то навертайся! Що виховали? Тобто батьки не будуть відповідати за нас, навіть якщо вони нас зле виховували, то вони не будуть відповідати за наші діла.